Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу. У нас сьогодні достатньо прохолодно, мінус 19 градусів морозу, ну буквально вчора було навіть 23 градуси. Тому ми вже трішки звикли і готуємось навіть до більших морозів, які тут плануються бути. Ну що, хочу вам розповісти, поділитися своїми враженнями. Ось нещодавно я буквально відвідала центр допомоги для жінок. І я рекомендую вам також його відвідати, тому що дуже велика там допомога також надається на різні питання. Якщо потрібно, наприклад, вам оформити food bank, подати заявку, дівчата, волонтери вам допоможуть з цим. Також можуть дати вам якийсь такий базовий невеличкий продуктовий набір, який ви можете також забрати відразу. Можливо, вам потрібні засоби гігієни, там шампуні, ну такі дрібнички, ну все рівно воно все знадобиться. Якщо плануєте записатися на англійські курси, також запишуть вас. Різна допомога з посудом, з одягом, запишуть вас на якийсь день, і ви зможете взяти собі одяг, якісь такі побутові речі, можливо, ліжка, матраси, постільна білизна. Ще в цьому центрі також можна записатися на різні групові заняття. Це йога або якісь танці. Але не знаю, як у кого, у мене на це часу не вистачає, тому що в Канаді потрібно працювати. Один день ти не на роботі і ти вже в великому мінусі, тому якось не до танців. Но все рівно, можливо, комусь цікаво, зможете це все вже уточнити у свого волонтера. Ще мені дали сертифікат в Superstore, це такий великий магазин продуктовий, також інші речі є. Сертифікат на $50. Так що рекомендую всім піти в цей жіночий центр. Я думаю, що ви будете раді, тому що допомога дуже гарна і всі питання, які у вас є, ви зможете всі їх вирішити з вашим волонтером і вам у всьому допоможуть. Так що ось так.
Ну що, друзі, хочу показати вам свій невеличкий продуктовий набір, який я отримала сьогодні в центрі для жінок. Також дали мені навіть і ось таку шампунь, гель для душу. І що по продуктам, це перше ось таке шоколадне молоко, далі заморожене манго, дві упаковки ось таких макарон, хліб, також три батончики, торт можна випікати, два яблучка, хліб, як лаваш наш схожий він. І ось дві упаковки. Перша це боби консервовані, це томати і ось таке печиво. Так що ось такий невеличкий набір. Дуже приємно, що так допомагають нам з продуктами. Є і фудбанк, і ось бачите, такий навіть набір також дуже приємно і знадобиться.
Ось такі подарунки до дня народження подарували моїй дочці. Дивіться, ось така гарна книга. Така вона прям гарний такий цупкий картон. Дуже цікаво буде читати. Навіть ось є тут такий диск, на якому 4 пісні навіть буде. І така ось велика лялька. Тому дитина буде, я думаю, дуже рада такому подарунку.
А я дякую вам за увагу, що подивилися це відео. Також підписуйтесь на мій канал. Ще розкажу вам про медицину і також будуть інші теми. Тому хто планує приїхати в Калгарі, я думаю, вам будуть цікаві мої відео. А я бажаю вам всього найкращого і все у нас з вами буде добре. Всім до зустрічі!